Надія Кодлай. Питання. Отець Василь, мені сниться сни, які збуваються, це від Бога, чи як ви вважаєте? Як приїдете до мене, будете тут разом спати зі мною, я подивлюся на ваші сни, я вам скажу, чи вони від Бога, чи ні. Від кого сни, ніхто вам не скаже. Навіть ви самі. Сни бувають віщі, сни бувають, е, підсвідомість перебирає, робить порядок у вашій голові. Сни бувають як наслідок переглянутого фільму, прожитого дня, щось інше. Ці образи мозок хоче логічно скласти. Я не буду вам зараз розказувати, що таке оті нейронні ланцюжки, які вибудовуються в нашому мозку, як людина набуває якихось певних е, своїх отих е, розумових якостей. Так? Вона вибудовує свої цепочки. Як будують нейросеті, якщо у вас є хоч трохи поняття, то ми маємо про що говорити. Якщо ви не розумієте, то я не буду пояснювати, <clears throat> як воно працює. І тому сон – <clears throat> це така річ, коли в мозку не вистачає якихось там певних там нейронних зв'язків, якихось певних логічних пояснень, якихось певних висновків, якихось певних варіантів, які мозок просчитував. Він в сні проживає, промальовує якісь певні ситуації і потім складає їх у певну структуру. І коли ти потім якусь чуєш інформацію, вона вже пропускається через оці всі вже е, пророблені схеми, прорахунків, і щоб на виході людина мала відповідь, так? Але вже враховуючи всі варіанти прожиті. <clears throat> Чим менше людина е, інтелектуально або менше досвіду, вона, в неї дуже прості відповіді, в неї дуже прості запитання, е, і в неї дуже простий спосіб мислення. Щоб все враховувати, розумієте, треба враховувати багато нюансів. Я от вчора мав, мав розмову. Ну, є от такі, каже, отець, нас дурять, нам кажуть, що от нам світ за нас, а світ проти нас, бо тому що взяли, наприклад, от Іран там е, офіційно об'явив, що ми ніколи не будемо давати з, з ракети е, Росії. На другий день інформація, що ракети поступили. Ну, це як простий приклад, так? Дивіться. Президент, який за двадцять років останніх перший став е, Таким собі якби демократом, так? Він хоче отой Іран вивести з тої, е, з тої ями, санкцій і так далі, трохи вийти на світ. Але президент там <clears throat> фігура номер два. Першим там є е, релігійний лідер, так? Бо тому що там є от основне слово за релігійним лідером. І навіть коли вибрали президента, поки релігійний лідер не поблагословив його, що він мусив дати письмове пояснення, що він буде підтримувати там то, робити там то. І так, він дійсно хоче десь там рухатися, хоче йти до, до цивілізованого світу. А духовний лідер каже, ну, в них там своя політика, стражі революції, так і так. Розумієте? І щоб це все знати, каже, а де сказали так, а завтра так. Треба це знати, що є нюанси. Це якраз і є оті варіанти пророблених варіантів, про тих цепочок логічних, які є в нашій голові, і нейронні зв'язки. Чим більше інформації, чим більше, чим більше вхідних даних, тим більш точніша відповідь, тим більше точніший результат.